Над вертепом зоря ясна світові засяяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками Боги ми повився, як людина пеленками Боги ми повився. О, Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя, славне, славне всі уста, святе ім'я Ісуса. Люблю я чути це ім'я, ніж насолода вся моя, його оспівую щодня, святе ім'я Ісуса. Миле те ім'я Ісус, я ним одним захоплююсь, нічого в світі не боюсь, святим ім'ям Ісуса.
Господа руки, звичайно, цю програму, але
Вся моя надежда в Боге Господе моем, в нем одном, лишь в нем одном, Он скала спасения, на Него я уповаю, только в Боге я силен. Обновимся в силе мы, поднимем крылья, как орлы, полетим и не устанем, пойдем, не утомимся, ибо наша вся надежда на того, на того, кто сильнее и превыше всех.
Трохи, я про себе навіть кажу, перед цим. А перед сьогоднішнім днем довелося трошки 2 тижні покашляти, але все одно сьогодні радий разом прославляти нашого Господа. Я хочу, щоб ми цей виступ не вважали як концерт, просто а разом приєдналися до хвали Богу. І якщо ви знаєте слова пісень, можете разом співати. Якщо ні, можете їх навчити. Просто можна слухати уважно і складати це в серце, все, що чуємо. Приходи, Иисус, ко мне.
Приходи в ночной тишине,
Приходи, когда сердце грусть, приходи, когда я спасусь, приходи, когда я молюсь. И когда ты придешь ко мне, станет добрым все на земле. Ни страдания, горькую чашу я с радостью принесу за тебя, потому что с тобою ты очень нужен, Иисус, ты мне. Дай мне силы сознать здесь страх прожить, что молитве вечная мог достичь, чтобы быть всегда с тобой.
Могли бути разом з нами, але більша частина є присутніми. Тому, коли говорили оркестр, то воно таки так є. І якщо хочете почути в народному виконанні, можна завітати в Луцьк. І є варіант такий народних інструментів, і є більше варіант такого класичного виконання. Разом зі мною сьогодні в церкві є мій друг, це Сірожа чи Сергій, з яким ми вже 8 років разом співаємо в Сакраменто. І моїм таким щирим бажанням щоб було, щоб він був в Ширівцях. Я чекав на це всі ці рази, що я приїжджав в Україну. І так дав Бог, що цього року аж була така можливість. Люди, можливо, намагаються дістати якісь оригінальні речі і в пошуку якогось щось хорошого, досконалого вони розчаровуються. А коли ми дивимося на те, що Бог створив, ми навпаки захоплюємося. В пісні йдеться про те, що як прекрасно все то, що твоє. Я думаю, ми всі знаємо цю пісню, може приєднатися. І навіть в тих намаганнях людини, коли людина намагається щось імітувати з того, що Бог створив, все одно людині так не вдасться зробити, як те, що Бог створив.
Как прекрасно все то, что Мне повсюду твой слышится голос, в ветрах чистых звенит и поет. Сердце шепчет, как зреющий колос, эти горы, покрытые мхом, эти волны, покрытые пеной, этот берег с горячим песком, это солнце с бескрайней вселенной. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю.
Мне повсюду видна твоя кисть, твой резец и твой почерк с размахом, в детском взоре, что светел и чист, и в цветущих на поле ромашках. Это ты нам даруешь друзей,
это ты научил нас трудиться, потому я хочу все сильней и все чаще и усердней молиться. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты.
Будуть кілька різдвяних номерів. Хочу сказати, що діаспора вже відсвяткувала Різдво. А сьогодні у нас таке теж цікаве поєднання України і діаспори. Жіночу частину складає Україну, діаспору ми мужчини, Сергій і я. І минулого року мені не вдалося бути на Новий рік, на Різдво, тому ми двічі святкували Різдво. І 25-го, і 7-го. Тому колядувати була можливість йти аж 6 днів. 4 дні з них я скористався і мав таку можливість.
Якої я ніколи не співав, то є мелодія любві. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то є мелодія любві.
Ой, що то, ой, що то за диво в світі новина,
світі новина,
що пречиста Діва сина родила,
сина родила, а як його народила, до яселок положила Месію Христа. А як його народила, до яселок положила Месію Христа.
Так давно пели ангелы пастухам песню эту, но слова ее давние все поют, даже дети. Не оставили ангелы ноты песни чудесной, но мелодия славная рождена в моем сердце.
Слава вышних, слава, мир на земле, мир на земле. Слава вышних, слава, человеком благоволение.
Подяка, Ісусе, тобі, прийшов на Голгофський тобі, коли ти себе пощадив, хто б нас врятував
Від біди, коли б ти себе пощадив, хто б нас врятував від біди?
Гурт. Спочатку він складався з п'ятьох людей, зараз з чотирьох, тому що один брат одружився. І четверо нас було з Чернівецької області, зараз вже тільки троє. І один був із Рівненської. Так. Це був Сергій. І для того, щоб він став, як кажуть, в наші ряди, ми його навчили три буковинські слова: гай, май і най. А ці такі короткі слова, але змістовні, чомусь інші люди на інших місцевостях України не можуть збагнути. Ну, це буковинцям нам притаманно, так. Ну і я був здивований, як Сергій їх, скажімо так, опанував, і в колі між собою ми спілкуємося так по-буковинськи, як кажуть. І за цей час цікаво так сталося, що кілька років нам доводилося бути разом в церкві, і в одній же церкві, в Сакраменто. І я хотів спитати Сергія, чи ти пам'ятаєш ще когось з вихідців із цієї місцевості, з ким ти, може, познайомився, чи мав справи?
Пам'ятаю, пам'ятаю, даже знайомі лиця бачив сьогодні, брат Михайло, якщо я правильно назвав, так? Я перепрошую, Андрія тато. Оце, що ви говорили, так. Тільки, на жаль, з іменами я не завжди дуже. О. Да, Андрій Васильович ми його називали точно. То Андрія Пастушака знаю, Андрія другого Пастушака, що диригує, Леню Лаврущака, Аліну Нагірняк, от, брата дочка. Ну, на цьому, я думаю, гай най буде. Паша, можна сказати, май більше.
Слава Богу, слава Богу. Я хочу сказати про те, що, розумієте, ми всі тут з Ширівців, і ми звикли одне до одного. Коли ми збираємося з усіх точок України в одній церкві в Сакраменто, наприклад, я зараз в церкві, де більше волинських, тому, можливо, мене так потягнуло <laughs> на Волинь. Так, так. Коломия з Буковини, кожен у нас вносить якийсь свій такий колорит, якісь свої такі добрі традиції, знаєте. І з кожної місцевості, слава Богу, так, є представники. Так. І наше село найперший, хто представив, це був брат Іван Павлюк, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, да? Це перший, хто вже на території Сакраменто вже є похований. Так. Нам з Стьопом доводилося бути на цвинтарі у нього на могилі. А всі, слава Богу, решта ще живі, передають вітання. І, зокрема, Андрій Миколайович керує хором, тут де Сергій.
А я вже зараз разом з батьками, там також є з Хотинського району, зокрема Соколовське, але найбільше з нашої місцевості це саме там, де зараз Сергій, і мій Веня, і Аліна, вже з чоловіком Владиком, і всі інші, кого ми чули. Дехто з них вже поповнив і ваші ряди. І я тим часом поповняю, то тут, і, як кажу, стараюся на два фронти. Щоб і вам було добре, ну і там, щоб було все гаразд. Ну, це так, я трошки для, як кажуть, такої цікавої інформації вам сказав. У нас є ще одна така серйозна пісня, також на різдвяну тему про народження Ісуса Христа.
Только ночью родился Христос, в час, когда отдыхала вселенная, мир уставший от горя и слез, Он принес чудный дар утешения, покорившийся воле Отца. В Вифлееме родился Спаситель, пусть ликуют спасенных сердца. Бога славит грехов Избавитель.
Наших друзів, котрі сидять на першому ряду, звуть Рая, Лариса Сергіївна, Аліна і Леся. Я коли раніше трошки пробував тако писати, записувати музику і намагався імітувати і інструменти, як там скрипки грають. Мені все було цікаво, як це смички тягнуться по цих струнах. Але краще це помітив, як робиться майстерно, коли мав змогу працювати, разом їздити з гуртом. Саме Рая найбільше доводиться у цьому плані працювати, щоб це все було так гармонійно поставлено. А далі Лариса Васильівна є найстаршою серед нас, а Аліна є наймолодшою. Це, мабуть, один із перших разів, що ми в такому складі із Аліною участвуємо, але добре, коли є таке поєднання різних поколінь. То десь я вже вважаюся середнім поколінням між ними. Отак. І Леся на найбільшій оцій скрипці грає. Отак.
Це скрипка також, кожної з них є свій тембр звучання. Вони так неповторно, цікаво звучать, ну, але без найбільшої, мабуть, було б не такий повний би звук був.
Заспівати пісню, в якій говориться, що без Бога не життя, без Бога в серці сум і пустота. Іноді, думаючи про зміст цієї пісні, я згадую історію ізраїльського народу, ходження їх перед Богом. Ми досить добре пам'ятаємо, коли Бог старався їх зібрати, як курчат хотіла квочка зібрати і обігріти їх своєю опікою, любов'ю, захистом від ворогів. Але люди якось більше хотіли насолоджуватись цими благами, багатствами земними, якийсь інтерес до гріха завжди був, відводив їх від Бога. І це закінчувалось важкими уроками, походами по пустині, які помножувались в десятеро раз, там, в полон, по сотні років проводили, поки покоління не вимирали всі, свідомість не мінялася, люди починали знову навертатися до Бога. Досить такі дорогі уроки обходились непослуху Бога. І досить недавно багато із нас, можливо, ще застали часів Радянського Союзу, де багато вождів говорили, що без Бога ми якось і проживемо. Але навіть народна мудрість говорить, що без Бога не до порога. І Давид в своїх псалмах говорив, що безумець сказав: «Нема Бога». От. І за часи 70 років комунізму люди хотіли керівництво вибити з пам'яті, з сердець, з розуму людей навіть згадку про Бога. В деякій мірі це вдалося, але наслідки цього дуже плачевні. Ми зараз це ще бачимо і переживаємо.
Живемо так, немовби ми самі рішаєм все, немовби ми одні, і навіть не подумають собі, що Бог Отець дав життя тобі. Десь і в житті шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота. Бог Створив тебе й хоче все віддать тобі, твоє життя марне, бажає він складати все нове, як тільки ти даси життя своє. Де ціль в житті, шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.